Розважуємо, готуємо до вакуумування 5 штучок, кіло 17 грам. Дивіться, які красавці. И, конечно же, надо попробовать. Юлия, рви давай скорее, пробовать надо.
На.
Давай. А ну сейчас я камеру. Хопа.
Ніс чорний.
А добре яка. Ніс у мене чорний. Ух ти. Смакота.
<laughs> Смачно.
Смачно?
Ага.
Пивка треба було налити.
Та ладно.
А ну груднинку, якби ти роздовбла. Щоб груднинку, що як вона прокопчується, ну, пропікається, то вона точно дуже хорошо, бо ми коптимо при високій температурі. Вони у нас дуже укопчуються. Тобто температура висока, не буде там ні крові, не буде нічого. Все пропечене і смачне. Ох, і смачне. Все, побіг я по пиво. Так, ладненько. Пишемо у приватні повідомлення. Якщо в Ютубі, пишемо на Viber. І все буде добре. Ну і в коментарях теж можемо пообщатися. Так, добренько. Пока-пока. До наступних зустрічей.